Вітаю! З вами цифрова викладачка Тетяна Степаненка. І сьогодні у нас з вами наступна серія «Експрес-урок за 5 хвилин». Вчителям часто бракує часу на створення якісних презентацій. І сьогодні ми спробуємо навчитися працювати з інструментом, який називається Gamma. Він допоможе дуже швидко та ефективно створювати стильні презентації без зайвих зусиль. І так, Gamma, покликання на цей сайт я залишу в описі до цього відео. Це онлайн-платформа для створення презентацій, документів, веб-сторінок із використанням штучного інтелекту. Вона дозволяє автоматично структурувати матеріал та оформлювати його за секунди, що значно економить час учителя. І так, давайте приступимо. В першу чергу розробники вже дозволили нам створити переклад інтерфейса на потрібну нам мову. Для цього ми обираємо мову і обираємо ту мову, яку нам потрібно. І інтерфейс платформи автоматично перекладається на українську мову в даному випадку. Далі нам потрібно зареєструватися. Реєстрація безкоштовна. Можна пройти дуже швидку реєстрацію через Google аккаунт. І одразу хочу сказати, що це умовна безкоштовна платформа, і при реєстрації одразу вам дається 400 кредитів. На створення однієї презентації витрачається 40 кредитів. Але якщо ви звернете увагу на верхній правий кут, ви можете побачити, що в мене значно більше кредитів. Чому? Тому що ви можете ці кредити поповнювати, запрошуючи для використання цією платформою своїх колег і друзів. Для цього вам потрібно натиснути на кредити, перейти на вкладку «Порекомендуйте друга», скопіювати своє реферальне посилання і запросити свого колегу, друга, родича для використання цієї платформи. І вам буде надано додатково 200 кредитів до вашого аккаунту, і колега, який зареєструється за вашим покликанням, теж отримає 200 кредитів. Скористайтесь цією можливістю. Для того, щоб створити нову презентацію, ви натискаєте «Створити новий AI».
І у вас з'являється три можливості по створенню презентації. Ви можете вставити готовий текст і на основі нього створиться презентація, або згенерувати, тільки вписавши назву, або вставити адресу сторінки, відео для того, щоб створити саме презентацію. Ми візьмемо простий спосіб, я думаю, ви дуже швидко розберетесь з двома наступними. І так, я беру найпростіший перший спосіб, і ви бачите, що нам пропонують створити не тільки презентацію, а й веб-сторінку, документ і інше. І так, я обираю презентацію. Скільки буде в мене слайдів? Ще одне є обмеження: в безкоштовному тарифному плані ми можемо створити не більше 10 карток, 10 слайдів. Далі ми можемо обрати розмір сторінки і мова. Перевірте, щоб була саме та мова, яка вам потрібна. Далі ви пишете тему своєї презентації. Я вже приготувала, нехай це буде презентація про те, використання штучного інтелекту в роботі вчителя. І ми натискаємо кнопку «Створити». І у нас з'являється конспект нашої майбутньої презентації. По слайдах ми можемо прочитати те, що нам не подобається, ми можемо видалити, ми можемо поміняти слайди місцями, тобто це попередній конспект. Якщо ми видалили якісь картки, якісь слайди, ми можемо додати, але не забувайте, що в безкоштовній версії всього 10 слайдів. Після цього ми можемо обрати тему оформлення нашої майбутньої презентації, але навіть якщо ми це не зробимо, це можна буде зробити після. І так, я обираю оформлення і обираю зміст, скільки тексту буду на слайді, або мала коротка, або середня, або детальна, ну нехай буде середня. Що буде джерелом зображень? Нам пропонують або автоматично, щоб створював штучний інтелект, або щоб це були стокові зображення, і так далі. Ви обираєте те, що вам потрібно. Нехай це буде автоматично. І після цього ви натискаєте «Згенерувати» і чекаємо. Хочу наголосити, що за одну генерацію автоматично знімається 40 кредитів. І ми бачимо процес створення презентації. Зліва у нас панель зі слайдами. Ну, те, що ми бачимо, що виходить дуже цікаво. Є і приклади, і діаграми, і схеми.
І от наша презентація. От перший слайд, другий, третій, четвертий і так далі. Ми можемо переглянути презентацію. В будь-який елемент ми можемо внести зміни, але я не буду про це говорити, як це робити. Це можна інтуїтивно самостійно спробувати. Але що далі можна з цією презентацією зробити? Ви можете її показати, продемонструвати, ви можете поділитися покликанням на співпрацю, просто на перегляд. І головне, ви можете свою презентацію експортувати в PDF-файл або в PowerPoint, або як зображення PNG. І так, як ви бачите, гамма – це швидкість, зручність, економія часу. І тепер створення презентації займає кілька хвилин, а не годин. Використовуйте цей інструмент для цікавого навчання і якщо було вам корисно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!